З нами на зв'язку Богдан Червак, це голова Організації українських націоналістів. Вітаємо, пане Богдане.
Слава Україні!
Героям слава!
Пане Богдане, хочемо з вами поговорити про перехід Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар. З першого вересня він запроваджується. Так, е, е, тим часом Православна церква України, вона ще тільки дозволила окремим парафіям переходити, але вони кажуть, що в них ще буде е, священний синод в травні е, відбуватися, і вони ще, може, ухвалять таке рішення, адже знаємо, що два предстоятелі церков зустрічалися, блаженніший Святослав і е, митрополит Епіфаній, і домовлялися про зміну церковного календаря. То що ми геть від Росії, як гадаєте?
Реформа церковного календаря, до якої вдалася українська греко на практиці, адже є рішення синоду про реформу календаря і про перехід на юліанський календар, покликана передусім, на мою думку, діями е, московсько-української війни. Саме е, московсько-українська війна примусила е, Українську греко-католицьку церкву, а також Православну церкву України задуматися над тим, що необхідно перейти від григоріанського календаря, від е, юліанського календаря на григоріанський чи новоюліанський, для того, щоб е, жити е, церковним життям е, із європейськими країнами, з більшістю європейських країн, і таким чином відмежуватися від православ, від московського патріархату, е, які виявилися інструментом в руках Москви для поневолення української держави. Тобто я розглядаю цей крок як намагання українських церков остаточно покінчити з руським міром, з так званим руським міром в церковно-релігійному житті України. Безумовно, це позитивний факт, який треба підтримувати. Ну, а що стосується Української греко-католицької церкви і те, що вона першою зробила цей крок, ну це не дивно, тому що греко-католицька церква – це вже католицька церква, і її намагання перейти на новоюліанський календар більш органічні для католицьких церков, ніж для православних.
Але е, я сподіваюся, що Православна церква України зробить такий же крок. До речі, було б дуже гарно, якби це було зроблено одночасно. Але тим не менше, якщо Православна церква України також з першого вересня перейде на новий церковний календар, то це буде означати, що церковно-релігійне життя в Україні остаточно очищується від залишків руського міра.
Пане Богдане, то дійсно в, саме в грудні розпочалася ця дискусія так активно, адже сперечалися, коли ж нам святкувати Різдво, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. І абсолютно різні думки були з цього приводу в Фейсбуці, але я звернув увагу на таку деталь, коли люди, які навіть ходять до П Ц У, так, і є досить обізнаними, так, в цій релігії, яку вони сповідують, вони знають ці священні писання, знають досконало традиції, то вони якраз таки далеко не всі виступають за перехід. Вони кажуть, що потрібно зберегти там сьоме січня. І е, людей, які, наприклад, е, сприймають Різдво більш як родинне свято, більш таке традиційне, вони навіть так іноді називають православними атеїстами, так? Ось, і в зв'язку з цим, е, е, здавалось би, що ми мали би перейти на сьоме січня, дійсно, е, як ви зазначили вірно, разом і Українська греко-католицька церква, і Православна церква України, але, власне, ці люди, які на цьому розуміються, вони кажуть, що має бути сьоме січня, але разом з тим лише Православна церква України має право приймати таке рішення, а не хтось, як вони кажуть, до людей, які агітують за двадцять п'яте грудня, православні атеїсти, мають нам вказувати, коли нам святкувати сьоме січня. Ну, це така навіть в деяких трошки навіть агресивна позиція, так, відстоювання цього сьомого січня. То, на вашу думку, якщо Православна церква України все ж таки доєднається до рішення і підтримає це рішення, яке У Г К Ц ухвалила, то чи ці люди сприймуть рішення власної церкви, так, яку вони зараз відстоюють, чи це може бути навіть якісь внутрішні негаразди в самій П Ц У виникнути через це?
Не думаю, що будуть якісь негаразди в середовищі П Ц У чи в середовищі Української греко-католицької церкви, хоча допускаю, що як і в П Ц У, як, так і в Українській греко-католицькій церкві будуть люди, які будуть відзначати, скажімо, Різдво сьомого січня. Тобто частина таких людей буде. І тут не треба з цього робити трагедії. Ми живемо в демократичній країні, і кожна людина має право відзначати чи святкувати свята так, як вона вважає за необхідне.
Але тут є один дуже важливий момент. Всі, хто дискутують на цю тему, мають усвідомлювати, що, зокрема, свята, свято Різдва – це не є світське свято, це є релігійне свято. І не влада чи держава мають встановлювати дату святкування цієї, цього свята, а провід церкви. Для православних це передусім Православна церква України, а для греко-католиків це передусім Українська греко-католицька церква. І якщо люди це усвідомлюють, що це передусім релігійне свято, то вони повинні зважати на думку проводу своєї церкви і підчинятися рішенням проводу своєї церкви. Інакше буде хаос, інакше буде е, таке е, непорозуміння, е, з якого буде складно виходити. Як тільки ми усвідомимо те, що Різдво – це передусім релігійне свято, все стане на свої місця. Бо так воно насправді і є. А те, що абсолютна більшість православних і греко-католиків погодяться на цей крок, свідчить минулорічне відзначення свята Різдва, коли ну, просто інколи я, наприклад, як греко-католик, був здивований, що е, така велика кількість людей, незважаючи на те, що не було рішення проводу е, церкви, е, святкували Різдво двадцять п'ятого числа, не дочекавшись рішення е, проводу церкви. Це, на мою думку, було неправильно. Правильно, коли є рішення церкви, тоді і е, віруючі християни переходять вже на новий календар. В випадку Української греко-католицької церкви це сталося, тому очевидно, що більшість греко-католиків, я в цьому переконаний, без будь-яких проблем перейдуть на святкування Різдва, зокрема двадцять п'ятого грудня, так як це святкують більшість християн у всьому світі.
Тобто можна сказати, що реформа цього разу почалася знизу.
Реформа почалася знизу, але провід церкви дуже швидко і адекватно відреагував на це.
Але от новоюліанський календар – це не григоріанський календар, а це от трохи звідти, трохи звідти. Тобто е, є рухомі свята, як пояснюють, а є нерухомі свята. То от Різдво, наприклад, в числі, то воно так і буде святкуватися двадцять п'ятого грудня. Але є рухоме свято Великдень, і його будуть святкувати по-старому. Чому? От ви можете пояснити?
Я думаю, що це пов'язано передусім із тим, що більшість населення України все ж таки є православні. І Українська греко-католицька церква, яка належить до католицьких церков, яка є в духовному підпорядкуванні апостольському престолу, тобто Ватикану, враховує цей факт і е, для того, щоб згодом відновити єдність християн, православних і греко-католиків, вона пішла на такий своєрідний компроміс. Тобто перейшла на новоюліанський календар, який дозволяє греко-католицькій церкві бути ближчим до своїх братів православних, оскільки всі ми разом живемо в Україні і українська держава є для нас великою цінністю. Я думаю, що це пов'язано тільки з тим.
Ну і ви вчора написали у Фейсбуці про те, що варто було б в Україні відновити чи встановити патріарший престол греко-католицької церкви. Адже знаємо, що е, митрополит е, Святослав Шевчук не є кардиналом е, Римсько-католицької церкви, хоча кардиналом був е, е, Любомир Гузар, так? От, е, чому так?
Дивіться, тут не питання в тому, чи є предстоятель церкви кардиналом, чи він кардиналом не є. Тут питання є глибше, і воно е, сягає е, своєї проблеми е, у тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, коли на Другому Ватиканському соборі митрополит Української греко-католицької церкви е, Йосип Сліпий, е, виступаючи на Другому Ватиканському соборі, заявив, що Українська греко-католицька церква має право набути статус патріаршої церкви, і звернувся до Папи Римського з проханням надати їй такий статус. Тобто духовенство греко-католицької церкви ще за часів патріарха Йосипа Сліпого розуміло, що Українська греко-католицька церква, яка є найбільшою греко-католицькою церквою серед інших греко-католицьких церков, має повне право на патріарший статус, тобто на найвищий статус, статус, який буде свідчити про її повну незалежність. І от з того часу почалася боротьба за так званий патріархат для Української греко-католицької церкви. І треба визнати, що ця боротьба не закінчилася успіхом, і не закінчилася успіхом лише тому, що е, проти надання статусу патріархої церкви У Г К Ц виступала Москва. Ватикан е, змушений був враховувати позицію Москви, тобто не хотів сваритися з Москвою, а жертвою е, такої політики е, ставала Українська греко-католицька церква. Зараз, коли розпочалася московсько-українська війна, коли ми всі суперечки з Москвою вирішуємо на полі бою, я думаю, що настав час знову повернутися до ідеї патріарха Йосипа Сліпого і підняти питання про надання Українській греко-католицькій церкві статусу патріаршої. Я думаю, що вже зараз Ватикан, Рим не повинні оглядатися на позицію Москви. Врешті-решт, практика постання патріархатів для греко-католиків не означає, що цей статус може надавати Папа Римський. Є приклади патріархатів, які цей статус самі проголошували, а потім Ватикан визнавав. Тобто є різні шляхи досягнення цієї мети. Але в будь-якому випадку, вслід за реформою церковного календаря, українські греко-католики, на мой, на мій погляд, мали би сьогодні ставити як актуальне питання надання Українській греко-католицькій церкві статусу патріаршої церкви. Це дуже важливо з огляду на необхідність створення в Україні так званої єдиної помісної церкви. З висоти церкви, яка має патріархат, на мою думку, Православній церкві України і Греко-католицькій церкві України буде легше домовитися про об'єднання і створення в Україні єдиної православної, єдиної помісної церкви, такої церкви, яка була за часів Київської держави, церкви київської традиції. Це те, чого домагаються православні, і це те, чого повинні домагатися українські греко-католики.
Власне, пане Богдане, якраз про це хотів наступне питання поставити, навіть трошки глибше в історію християнства зазирнути, адже, як відомо, давним-давно намагалися от, ту християнську віру, яка розкололася свого часу на католицьку і православну, об'єднати назад ще з часів середньовіччя. І якщо от ви згадали дійсно Київську Русь, яка закономірно була православною, адже Володимир похрестив, перейнявши цю традицію від Візантії, але потім чомусь на якомусь етапі історії раптом Москва вирішила, що вона центр православ'я, і ось, власне, завжди вони і вбивали цей клин між римо-католиками, греко-католиками, православними. Тобто вони вважають, що в них одна єдина правильна церква, а все решта вони визнають єресю. І от зараз ми переживаємо дійсно такий момент переломний в історії не лише церков, а загалом історичний момент, як то кажуть, подалі від Москви, подалі від цього усього. І як ви вірно зазначили, вже ніщо не змушує Ватикан оглядатися на Москву, тобто вона ізолюється в усіх сенсах, і політично, і економічно, і духовно вона також має ізолюватися, на мою думку, разом з своїми духовними скрепами, так званими, залишитися за поребриком. І якщо цей фактор відпаде, дійсно можливе об'єднання хоча б в Україні, як ви зазначили, помісної православної церкви, а можливо навіть це буде якимось першим кроком для того, щоб об'єднати християнство католицького, так, західного зразка із православним.
Одне уточнення. Християнство прийшло в Україну з Візантії, а не прийшло з Візантії православ'я. Тобто ми взяли лише обряд візантійський, який належить сьогодні православним, але тоді, коли Україна ставала християнською державою, не було поділу на католиків і на православних. Тому, коли ми говоримо про об'єднання в Україні християн, то ми говоримо про повернення до того стану, до тої ситуації, яка існувала ще за часів Київської держави, коли християнство фактично не було поділене на православних і на католиків. Чи це можна зробити? Я переконаний, що це можна зробити. Чи це легко зробити? Ні, не легко, бо якщо це було б легко зробити, ми б це вже зробили. Але треба прямувати цим шляхом, тому що до цього закликали як предстоятелі православних церков в Україні, так і греко-католики. Це єдиновірно, єдиновірний шлях, єдиноправильний шлях, коли ми хочемо мати консолідовану, об'єднану націю, розуміючи важливу роль християнства в формуванні цієї нації. Історичний шанс настав. Православна церква України набула статусу автокефальної церкви. Українська греко-католицька церква перейшла на новий календар і має всі підстави набути статус патріархії церкви. Тому нічого не буде стояти на заваді цього разу православним і греко-католикам ухвалити необхідні рішення, які ведуть до відновлення єдності християн часів Київської держави.
Це було б справді розумне рішення, але до нього, мені здається, все-таки ще далеко. І, зокрема, як ви розцінюєте дії м- митрополита чи патріарха Філарета, як тепер його називати?
Ну, бачите, я особисто знаю патріарха Філарета. Я йому дуже вдячний за цю підтримку, яку він свого часу надавав батальйону ОУН і добровольцям, які в дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому році воювали за незалежність України. Вони тоді в буквальному сенсі цього слова відчували його підтримку. Я бачив, з якою пошаною і повагою вони ставилися до патріарха Філарета. Але від часу постання Православної церкви України, яка визнана Константинополем, а також, здається, трьома іншими автокефальними православними церквами, центр православного християнства, на мою думку, тепер сконцентрований не довкола патріарха Святослава, а довкола митрополита Епіфанія і Православної церкви. Тобто я віддаю належне патріарху, патріарху Філарету за його боротьбу е, е, проти московського патріархату, за його боротьбу за утвердження незалежності України. Але історія розпорядилася таким чином, що в Україні постала автокефальна православна церква України, і для всіх православних це є хороша нагода об'єднатися довкола церкви, яка є визнаною, яка є канонічною, і з якою українські греко-католики можуть відродити єдину і помісну церкву.
Дякуємо, пане Богдане, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. З нами на зв'язку був Богдан Червак, голова Організації українських націоналістів.
До побачення.
Побачення.